Доброго дня, друзі! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. І сьогодні з вами Оля. Робила вам недавно прогулянку по одній з частин нашого садочку. Сьогодні хочу пройтися по другій частинці, поснімати для себе, показати вам, що в нас зараз твориться у садочку, як все виглядає, помилуватися своїми рослинками і показати все для вас. Ця діляночка в нас напівтіньова, вона знаходиться перед будинком. Тут на ній ростуть рослинки, які полюбляють тінь або напівтінь. Це хости, гейхери. Також тут в нас росте едельвейс. Він зараз саме квітне. Квіточки в нього не дуже гарні, але дуже-дуже цікаві. І багато хто з садівників полюбляє цю рослинку, але не багато в кого вона є. Тому хочу вам показати її, як вона виглядає. Можливо, когось зацікавить, і він теж захоче мати таку рослинку. У нас наразі дуже вітряно, це вже продовжується декілька днів, можливо, і тижнів. Якось незвично для нашого регіону, що цей вітер постійно і не перестає. Отак виглядають мої огромезні кіпарисовики, мої старі дерева, ще їх не обрізала в цьому році, але треба вже трошки підстригти, не давати їм рости на повну силу, тому що виростуть до самого неба. Вчора в нас пройшов дощик, так що сьогодні дуже гарно все полоти, але щось не дуже хочеться це робити. Це поближче вам дейцею показую свою. Вона вже переквітає, але все одно ще досить гарна.
Тут квітнуть наші традисканції, гарненькі, невибагливі рослини, але потребують досить багато території, тому потрохи їх обмежую, викопую, перевожу на дачу, але все-таки декілька остається і біля дома. Юка наша буде скоро квітнути. От, випустила аж 3 квітконоси. Це юка звичайна. Обрізаю її трохи, теж обмежую, але ще не вивожу, все ж таки вона мені подобається. Зараз пройдемося за будинок, подивимося, що в нас там робиться. Ця наша клумбочка зі стільбами червоними, з нашими гейхерками. І папороть тут присутній теж. Ці кущики розсаджували тут для себе, для того, щоб милуватися їми. Хочемо виростити з них великі кущі. Бачите, цієї зими гейхери дуже пострадали, і я думала, що не відновляться, але нічого. Якось вони дають собі раду і досить непогано виглядають. Так зараз виглядає туєвик, наша хвойна рослина, яку я дуже полюбляю. А це жимолость. В нас багато таких деревцят, пороблених на штамбі. Я вже вам показувала. Дуже гарно, пристойно виглядає вона. А там біля паркану порозквітали наші дельфініуми, аліуми наші блакитні. Я вже їм показувала вам в минулому обзорі такі самі. Хочу їх посадити по всьому садочку, бо дуже вони гарно виглядають, дуже гарний в них колір.
Сьогодні прополола оцю діляночку, пообрізала наші карликові іриски для того, щоб вони наростали заново, не портили вид, тому що їх листя, коли вони вже переквітають, починає трошки підсихати, і мені це не дуже подобається. Так зараз виглядає лабазник. Цікава рослинка. Не дуже полюбляю квітування, але іноді оставляю. Розквітне, тоді подивимося з вами, який він буде. Це наша сосна Green Twist. Ми трошки обривали їй прирости в цьому році, але все одно вони знов витягнулись. Зараз саме розкриваються, бачите? Добре, що ми обмежили трохи, а то була б вона вже дуже висока. Це гейхерка чорна перлина називається. Гарнезна вона, дуже темна, і тут їй сподобалося. З цієї сторони відійду зараз подальше, покажу вам, стіна в нас з жимолості, а також з плющів. Отак аж по землі стеляться ці плющі, але не обрізаю, мені подобається, здається, це прикольно. Жимолость створює таку стінку. Получається, що у нас якби два кабінета. Цю клумбу ми переробляли в минулому році. Тут насадили цілий бордюр з гейхер. Отак це зараз виглядає. Бачите, вони вже відновилися, вже робляться гарнезними. На мою думку, це красиво виглядає.
Імператор тут дуже себе гарно показує. Бачите, якими червоними кінчиками окрасилася вся. Тоже їй тут подобається. Тут також жимолость і виноград. Оставляю їх, щоб вони прикривали трошки сонця і давали тіньочок на цю діляночку. Отак це з цієї сторони виглядає. Скоро розквітне наш кермек. Вже чуть-чуть от квіточки почали розкриватися і буде таке мереживо гарне дуже. Почали розквітати наші лілейники, ті, що я оставила вдома, таких не дуже яскравих сортів. Ось такий розквітнув. В цих клумбочках я посадила їх по декілька штук, там 4 чи 5, і вони по кольору один до одного дуже мають пасувати. Ну, подивимося, чи не помилилась я в кольорах. Садила такі пастельні тона. От на другій, бачите, розквітнув сьогодні Шнікельфріц називається оцей лілейник. Цей пам'ятаю назву, тому вам називаю. Ще отакий. Вже декілька квіточок переквітли, бо вони, як ви знаєте, квітують один день. Але нічого, бутончики є. Не дуже багато, бачите, от. Тому що вони тільки пересаджені були в минулому році. Остальні всі решту лілейників я вивезла на дачу. Там їх розсадила. І буде ціле поле різноманітних лілейників. Дуже седуми тут красивезні повиростали. Бачите, аж синій він. Дуже гарний. Оці вже квіточки позакладали седуми.
А це ґрунтопокривний седум. Навіть клематіс, бачите, тут заховався серед винограду і теж питається квітувати. Цю жимолость обстригла, тому квіточок мало, але зато гарно виглядає кущик. Так, і тут хочу ще вам показати наші гортензії волотисті. От в такому вони зараз стані. Сподіваюся, що не розчарують нас в цьому році. І навіть грушка зав'язала плодики свої. Сподіваюся, що будемо їх коштувати. Дуже пахнюча оця жимолость. В неї листочки обичні, зелені, без варієгатності, але дуже сильно вона пахне. А ця, що варієгатна, я її дуже обрізаю, тому що квіточок поки що не дає. Бачите, які в неї листочки гарні. Так зараз виглядає сон трава, яка вже давно відквітла. Ще трошки так постоїть і треба її пообрізати, щоб вона молоді пагінці випускала. Отак виглядає наша кімнатка. Замульчували тут все, десь кора, десь камінці. І дуже це допомагає, що не треба дуже сильно полоти. Проходимося, прориваємо трошки бур'янчики, де наростають, і все. І виглядає досить пристойно.
А тут наш невеличкий розплідничок. Почала знову розсаджувати гейхерки, але так як спекотно, то накриваю їх пляшками хоча б на тиждень, а то і днів 10, щоб вони поприймалися. Також тут порозсаджувала хосточки. А зверху наша вишня. Плодів в цьому році малувато, але нічого. Зато вона дає тіньочок для рослин, і їм тут добре. На сонці вони не горять. Це мене радує. Ще маю отут маленьку грушку. Дуже вона смачна. Не знаю, як називається сорт. Купувала в Епіцентрі. Даже не сподівалася, що буде така смачнюча. Було в тому році декілька плодів. Ми спробували. Дуже мені подобається. Я думаю, що розростеться і теж буде давати тінь на оцю діляночку, на цей розплідник. Думаю, на цьому, друзі, буду з вами прощатися. Всім добра, всім тихих, спокійних ночей і днів. Чекаємо перемоги, чекаємо завершення війни. Сподіваємось на краще. До зустрічі, друзі!